Також вірш про кохання, але це про пошук кохання справжнього українського. Написала сьогодні по дорозі на роботу в маршрутці. Хоч вік вже за трішечки перевалився, а я завела лиш кота, я мрію зустріти прекрасного принця, так само, як в юні літа. Я вмію стріляти з РПГ і з гвинтівки, а можу нехило із гармати, бабло заробляти, водити автівку і в щелепу гопніку дати. Та хочеться ніжності, часом на ручки, і кохання такого навіки. Мені не потрібні прилизані сучки, мені щоб ух, чоловіка. Мені не потрібно модельного клону, мій вибір ґрунтовно свідоміший. Найторса він матиме, як в Аполлона. Тільки хазяйство вагоміше. Він буде чутливий, як в опері мильній, троянди даритиме чайні, і буде, як Тайсон, потужний і сильний, тільки не нігер звичайний. Він матиме справжні слав'янські риси і цілі в житті, як годиться. Не буде носити завужені джинси, що вужчі моїх на сідницях. Щоб чуб, а поголені скроні козацькі блищали б, як нові бокали, щоб чолки не було, як вемо, і зненацька не вбили його радикали. Щоб мужній, щоб ширше моїх були плечі, щоб слабкість не мала вдавати, щоб тато не сплутав з порогу надвечір, проходьте, як подругу звати. Ох, де ж ті нащадки козацького роду? Дурні виховання процеси гартують в мужчинах не мужність, а вроду, і нам дістаються принцеси.